Доброго ранку, діти! Вчимо віршик українською легко. Човник наш пливе по морю, в небі чайки на просторі, вітер віє, сонце сяє, хвиля човник підганяє. Діти, а що пливе по морю? Так, човник. А яка пташка летить на просторі? Чайка. А що сяє в небі? Сонце. А віє на просторі? Вітер. І як пливе човник? Швидко. Ось так. Розповімо разом віршик. Човник наш пливе по морю, в небі чайки на просторі, вітер віє, сонце сяє, хвиля човник підганяє. Молодці!